Вітаю вас на каналі warbanda. І сьогодні буде розмовне відео, тобто подкаст, і буду говорити про козаків. Так, про козаків, тому що на фоні тої страшної війни, яку розпочала Росія, і на фоні тих боїв, які йдуть, відбувається такий трошки, слава Богу, патріотичне піднесення, такий от поштовх дістала всяка творчість і так далі. З'являється багато таких от патріотичних пісень, з'являється інтерес до історії, з'являється інтерес до культури української в самих українців, і з'являється інтерес до козаччини. І, на жаль, на фоні багатьох хороших речей з'являються шкідливі речі, і хочу просто це питання підняти і обговорити, і щоб люди, які, можливо, його почують і працюють, задіяні в таких от навколо козацьких проєктах, щоб звернули на то увагу. Знаєте, дуже давно в таких колах, в інтернетиках, які трошки цікавляться козацтвом, йде боротьба між так званою шароварщиною і образом таким фентезійним козаків, нав'язаних радянським минулим. Це такий, знаєте, грубий козак в шароварах, пожирач вареників, трошки любить випити, з оселедцем, з вусами жирними, шаблею махає наліво-направо. От такий от герой. Це оцей образ. А, ще обов'язково в нього має бути голе пузо, широкі шаровари, шкіряні такі штуки на руках і батіг. Батіг – це must have. Ось такий образ козака. І той образ, який дуже багато вже добре описаний. І тут я не можу не згадати пана Сергія Шаменкова, від якого в мене є книжка дуже хороша про піхоту українських гетьманів. І є дуже багато зараз робіт людей, які задіяні в так званих реконструкторів, які працюють, які перевіряють, які кажуть, що так шаблю носили, бо так зручно, а так стріляли, бо так зручно стрілялося. І деякі погляди на якийсь реманент, на якийсь одяг, на щось таке, воно сильно змінилося з розвитком, власне, цього руху реконструкторів. І зараз дуже багато тої інформації. І, на жаль, з'являються проекти, скажімо так, дуже шкідливі. І зараз про них розкажу більше. Ну і в першу чергу, це, звичайно ж, я хочу поговорити про козаків-характерників, як таке супер-пупер, мега-дупер негативне явище в козацтві, в історії козацтва і в висвітленні козацтва сьогодні. Ви знаєте, зараз з'являється дуже багато мракобісів, які отих характерників пхають наліво і направо. І тут я хочу сказати, що я не є таким пуристом, який буде казати, ой, це такого не було і все, не говоріть про характерників. Ні, абсолютно. Є напрямки, галузі, де вони пасують. Наприклад, якщо є, я зараз просто не буду називати конкретно проекти, але є проекти по настільних іграх з фігурками, щось тому подібне, коли і стиль фігурок, і стиль самого твору, тобто або то комікси, або це настільна гра, або, тобто, Зрозуміло, що це якась річ нереальна, фентезійна, там пасує мати характерника, тому що нащо видумувати якогось додаткового мага, якщо є характерник, і все, в банді є маг, бо це характерник. Ну, якби все логічно. Але якщо проект зв'язаний з реалізмом, з реальністю, а ще особливо, якщо беруть якогось цього характерника в кожусі, напіввовка або ще щось і малюють його поряд з сучасним воїном ЗСУ, ну це просто цирк якийсь, це просто, я не знаю, взяти якогось... Ну, це несерйозно, мені здається, так не можна робити. Не можна поряд з сучасними воїнами, героями, які захищають Україну, малювати якихось таких несерйозних персонажів і ще на тому піаритися, і ще на цьому всьому фоні просувати якесь відверте мракобісся, розумієте? Одна справа, коли є люди, скажімо так, які з'явилися давно, які видумують псевдокозацькі бойові мистецтва і впарюють їх людям, просто вдівши замість кімоно шаровари і махаючи ногами, як дурні, і кажучи, що це якісь супер-супер бойові козацькі мистецтва, то це одна справа, тому що хай, то просто бойові мистецтва якісь традиційні в такому національному фольклорі, в будь-якому випадку це несе якусь рухливу діяльність для людей, для дітей, і це не шкідливо. Але коли люди реально впарюють якісь нереальні навики характерників, вміння, якісь магічні знання, псевдомагічні знання, тому що розумна людина розуміє, що немає ніяких магічних знань, які можуть перетворювати людину на вовка або давати якісь суперздібності. Все це мракобісся. І мені здається, такі речі треба фільтрувати зразу і зарубувати на корені. Абсолютно, абсолютно не можна толерувати таких речей. Ну і ще повернуся до проблеми образу. Образ козака, який дуже часто є не таким. Козак, ви знаєте, те, що я казав, сучасні дослідження показують, що нам треба малювати в сучасних творах, не знаю, в літературі, в коміксах, якщо йдеться про реалізм, знову ж таки, той образ козака, який він був насправді. Бо насправді в реальних козаків є багато чого повчитися, тому що, як би там не було, а козацтво – це колиска української демократії. Козаки вміли, власне, з козацтва, напевно, починається оце вміння українців згуртуватися навколо ідеї, згуртуватися і оцей процес самозгуртування, коли не треба вказівки, коли кожен знає, що робити, оце, мені здається, власне, звідти походить. І це треба показувати. Цей посил має нести образ козака. Бо як виглядає такий, скажімо, фентезійно Закоренілий оцей такий образ козака нав'язаний. Це такий собі, знаєте, розпіздяй, алкоголік, має все в носі, ходить, махає шаблею, їсть вареників багато, горілку п'є відрами. Ну, тобто, от такий. І пригоди дуже часто описуються таким чином, що він там мало на що впливає. Він якось саме все відбувається, а він герой такий оп, і все є. Я вважаю, це дуже неправильно, тому що якщо заглянути в історію, а для багатьох, реально, для багатьох дітей і дорослих сьогодні, наприклад, відкриття те, що козаки шаблями майже не воювали. Козак – це мушкетер. А мушкетер – це означає, що козаки ставали в лінію і стріляли з мушкета. І така тактика бою вимагала від козаків зовсім інших навиків, не махання шаблею, а виучки, муштри і оцієї взаємодії, тому що мушкетери, вони не працювали просто як от кожен собі стріляє, як йому хочеться, а насправді це було дуже злагоджений механізм. Цілий загін стріляв, перша там лінія стріляла, відходила, заряджала, підходила, друга відстрілювала, заряджала, тобто цілий механізм. Козаки – це яскравий приклад отої муштри і злагодженості дій. І саме тому на гербах багатьох гетьманів тих часів зображувався саме козак з мушкетом. Козак з мушкетом. Козак – це стрілок, стрілець. І навіть козацька кінота, що нам завжди часто розказують, показують, як козаки на конях стрибають, шаблями махають. Це все фігня, тому що козаки, я маю на увазі оті українські козаки, запорожці або інші, вони воювали. І козацька кінота працювала переважно як драгуни. Тобто козаки швидко виїжджали на конях на позиції, спішувались і стріляли. Потім знову їхали на нову позицію, спішувались і стріляли. Така тактика драгунська. І тому, мені здається, від цього треба відштовхуватись, коли ви працюєте над якимись навколо козацькими проєктами, і від цього треба малювати образ козака, як людина, яка працює в команді. Звичайно, є яскраві особистості в козацькій історії. Є Сірко, є Сагайдачний, є інші гетьмани, є інші ватажки, отамани, які показують своїм прикладом якісь героїчні, якісь приколи вони робили. І, звичайно, це все є. Але якщо говорити так про середньостатистичного козака, то це насправді зовсім інший образ, ніж той, який нав'язується сучасною, не сучасною, а так би мовити, пострадянською культурою. І, на жаль, багато хто сьогодні переймає той образ і тягне його далі в майбутнє. А він шкідливий, той образ, його треба позбуватися, просто треба його позбутися. Ну і давайте згадаємо святе, проговоримо ще про шаровари. Тому що є така дискусія в інтернеті, носили, не носили козаки шаровари. І, як говорять дослідження серйозних людей, Я схиляюся до думки їх, що шаровари в 17 столітті, а власне, як на мене, це такий найбільш яскравий період козацтва, шаровари козаки широко не носили. Носили вузькі штани. А якщо для вашого проєкту важливо трошки зберегти якусь таку більш звичний образ, то просто малюйте козакам ширші штани трошки, а не оті широчезні шаровари, які просто, я не знаю, сеньор Помідор якийсь ходить, а не козак, тому що шаровари такі широкі, що просто. Я думаю, що тут теж треба намагатися трошки відійти від того. Ну і сам термін шароварщина, він теж взявся не на пустому місці, розумієте? Тобто ті шаровари, які совок тягнув і всюди пхав українців, зображував у тих смішних шароварах, це неправильний образ, комічний і шкідливий. І його треба з себе викорінювати просто. Бо козак – це не шаровари. Ну, про вишиванку, я думаю, теж говорити не треба. Козаки вишиванок не носили. Все, забули, поставили крапку і пішли далі. Добре, а як висновок хочу просто попросити людей, які працюють зараз над якимись проєктами, бо я думаю, що є такі, які працюють над якимись проєктами навколо козацькими, чи то ви робите настільну гру, чи комп'ютерну гру, чи якийсь художній твір, чи комікс, чи може ви кліп знімаєте, в якому є козаки. Я вас дуже прошу, люди, відкрийте очі, вивчіть сучасні джерела на цю тему, викиньте з голови, викиньте звідусіль образ, нав'язаний совком, оцього шароварника, алкоголіка, пожирача вареників, який наліво і направо шаблею махає. Це шкідливий образ, його треба позбутися раз і назавжди. І буде всім щастя. Я знаю, що не до всіх дійдуть мої спроби достукатись до розумного. Є люди, для яких важливо почути інформацію від вищих сил, тому спеціально для таких людей я зроблю розклад на картах Таро, перепрошую, на картах Dixit. Я маг вже цей псайкер більш прокачаний, я вийшов на новий рівень, я розкладаю Dixit карти. Ось я викладу три карти, і давайте ми подивимося, що нам скажуть вищі сили. Отак, дивіться. Вищі сили нам кажуть, ну, я нічого не видумую, ви самі все бачите. По-перше, русні пізда. По-друге, характерники – це повна хуйня. Ну, а по-третє, допомагайте Збройним силам України, і ми переможемо.